Друзі, всім привіт і слава Україні! Радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. І про що сьогодні? Ну, ви знаєте, поки статки народних депутатів збільшилися майже удвічі, рівень рагулізму в Україні також зростає. Про це і багато іншого поговоримо саме сьогодні. А ви що, не знали про статки? Ну, я вам тоді скажу. На «Українській правді» вийшла непогана стаття, можете ознайомитися з такою сторінкою, в якій пишеться, що минулого року народні депутати України збільшили свої доходи на понад сім мільярдів гривень. Це майже, увага, вдвічі більше, ніж в двадцять третьому році. Ви знаєте, я до чого звертаю увагу? Я звертаю увагу на те, що середня зарплата виросла всього-навсього на тринадцять відсотків, а статки народних депутатів збільшилися майже вдвічі. Цікаво? Цікаво. Ну от про це я вам пропоную, напевно, і почати сьогоднішню зустріч саме з цієї історії. Дуже коротенько. Хто ж, хто ж, <laughs> а хто ж досягнув таких успіхів? Ну, найбільше успіхів досягнуло три людини. Вадим Столар, його статки, це, ну, О Пе Зе Же, не О Пе Зе Же, ми так розуміємо, біля О Пе Зе Же. Так от, Столар дев'яносто чотири відсотки майже вдвічі зростив свої статки. Ігор Палиць, це вісімдесят сім відсотків, це людина, яка очолює «За майбутнє». Ну, ми називаємо цю фракцію «За майбутнє Коломойського». Також інший представник «За майбутнє Коломойського» Іван Чайківський також збільшив свої статки на вісімдесят сім відсотків. Це про що говорить? Це я тільки сказав три прізвища, які були зауважені у статті на «Європейській правді». Але в цій історії є ще інша ситуація про те, що у нас все-таки, як не крути, але якщо я не помиляюсь, чотириста один народний депутат Верховної Ради України. І скажіть мені, будь ласка, а що тут ти згадав цифру, скільки їх там є? А я вам скажу, справа в тому, що одинадцять з них не мають оприлюднених декларацій за двадцять третій — двадцять четвертий рік, а двоє взагалі не оприлюднили за двадцять третій, ой, за двадцять четвертий рік. Тому в мене запитання, і що їм за це є? Ну, скажу відверто, а нічого. Ну, але раз ми вже заговорили з вами про рівень рагулізму, то я також, звичайно, продовжую наш ефір, розповідаючи ще про деякі цікавинки. Ви знаєте, було невеличке соціологічне дослідження, яке про щось запитало в громадян України. І ось про це написав на своїй сторінці Бригинець, я вам хочу це показати. Чи відчуваєте ви себе європейцем? Так, чотирнадцять і шість відсотка, скоріше так, двадцять чотири і шість відсотка. Ну, вроді би, як непогано, люди розуміють, що вони європейці. Скоріше ні, двадцять шість відсотків і ні, двадцять п'ять відсотків. Отже, більша половина українців не відчувають себе європейцями. Але чому я назвав це зростанням рівню рагулізму? Справа в тому, що взагалі-то існують азіати, африканці, американці. Чи, можливо, ці люди вважають себе австралійцями?
Чи, не знаю, там, з Антарктиди десь? Ви знаєте, таке враження, що далі в головах українців продовжує оця от фігня жити, яка називається «совєтський народ». Цей термін, до речі, почали використовувати в сімдесятих роках. Отже, якщо ви не європейці, то хто ви такі? І це моє риторичне запитання до тієї п'ятдесят один, майже п'ятдесят два відсотки громадян України, які не можуть оприділитися, хто ж вони такі – африканці, європейці, чи далі продовжують бути в парадигмі «совєтський народ». Ну, але ж справа в тому, що цей рівень рагулізму, як я називаю, він же ж не просто так виникає в головах людей. Це все від геніїв комунікації. Причому геніїв комунікації як минулої влади, так, на превеликий жаль, роз'яснювальні роботи, що совєтський народ, що це взагалі видумана фігня, мало проводили. В той же час давали можливість з усіх проросійських помийок кричати про те, що ми один народ. І саме це призвело в певній мірі до повномасштабного вторгнення, бо ж Путін прийшов освобождати своїх. Ну, він, в принципі, освободив зараз дуже багато міст України взагалі від українців, і це зрозуміло. Та й взагалі територію України освободив від присутності взагалі міст на цій території. Бо ми знаємо, там, де приходить російський чобіт, там взагалі нічого нормальне не живе. Але, але я хотів сьогодні ще вам дещо показати, невеличку статтю, яка мені, ну, скажімо так, пригорнулася до уваги. Покажу вам спочатку зараз невеличку одну фотографію, таку дуже цікаву. Вона виглядає приблизно так. І на цій фотографії зображені якраз таки наші генії комунікації зеленої команди. Ну, звичайно, Максим Бужанський, Мар'яна Безугла, ну і Подоляк, ну куди ж ми без нього можемо дітися? Так от, про що саме? Я вам хочу нагадати, про що вони говорили в контексті угода. Після отого скандалу, після скандалу, який Зеленський влаштував в Білому домі. Так, я вважаю, що влаштував його Зеленський. І пояснював, чого. Для тих глядачів, які підписалися на наш канал, вони це бачили, а хто не підписався, то зараз саме час, друзі, це зробити, тому що ви підписуєтеся, ставите, тицяєте отиї файники, пишете ваші коментарі і тим самим допомагаєте іншим глядачам побачити це відео, тому що алгоритми Ютубу працюють саме в такому ключі. Ну і, звичайно, ви можете що ще зробити? Задонатити на Зе Се У і підтримати наш канал, а також продовжити, так би мовити, наш збір. Збір на різні ніштяки. Підтримуючи канал, щоб ви зрозуміли, поки я не назбираю на те все, що мені тут список хлопці прислали, я не успокоюся, тому я закликаю вас донатити на Зе Се У, а також PayPal, Монобанк, ви можете підтримку канала свою висловити. Так от, продовжуємо.
Ви знаєте, як написав Вітя Уколов, сьогодні треба купити попкорн і подивитися, як ті, хто вчора відверто хейтив Трампа, сьогодні будуть полум'яно захищати необхідність підписання цієї угоди і патетично вигукуватимуть історію про історичність моменту. А саме, я хочу просто нагадати, що говорив, наприклад, Міша Подоляк. Він казав, що Україна не віддаватиме частину своєї території, щоб зупинити війну, тому що примітивні угоди, територія в обмін на мир, незмінно призводять лише до ескалації конфлікту та наступних етапів війни. Ну, чесно кажучи, я і сам завжди говорю, що політика умиротворення агресора ні до чого не призводить. Але тим не менше, Мар'яна Безугла в свою чергу прямим текстом посилала президента США, цікаво, за її, що з її візою. Вибачте, змушена запропонувати пану президенту США піти за російським кораблем. Маю право на свободу слова та власну думку, писала Мар'яна Безугла. Ну, а Максим Бужанський, для того, чтобы сделать вывод, хорошо или плохо соглашение о полезных ископаемых, нужно было бы рассмотреть еще какие-то предложения. От Китая, например. Никто ведь не сомневается в способности Китая дать гарантии добиться их выполнения. Правда? Дивіться, друзі, чому я це згадав? Тому що справа в тому, що вчора вони говорили одне, сьогодні говорять друге. Різниця між ними і нами саме полягає в тому, що ми не перевзуваємося. І якщо ми в певній мірі критикуємо, в тому числі політику Сполучених Штатів, то це постійна історія. А ці вище названі істоти, коли вони це роблять, вони ж це роблять не просто так. Вони сьогодні в ім'я величия найвеличнішого говорять одне, а завтра розповідають, як все хорошо, і говорять зовсім інше. Я звернув вашу увагу на цих флюгерів саме з цієї точки зору. Ну, знаєте, коли їм взагалі нема про що сказати, вони виходять і нам розповідають про Порошенка. Ну, наприклад, ця фотографія якраз таки дуже чітко розповідає, який Чонгар, який Азов. Ми краще вам розкажемо про Порошенка. Це флюгери, так звані флюгери, і на них, звичайно, не треба сильно звертати увагу. Але, але якщо вже зацепили слово Китай, то я би хотів би вам розповісти ще одну дуже цікаву тему, саме про Китай. Так, ну а чому би і ні? Отже, значить, потужна перемога Трампа і його геополітичної многоходовочки. Цікава стаття вийшла, мені вона мене зацікавила, і я з вами, вибачте за тавтологію, вирішив поділитися. Барижна нарцисична фігня, яка вилизувала Путіну, що Сі заревнував, приїхав на три дні в Москву і вже не приховано, а абсолютно відверто підтримує Путіна у його війні проти України.
Китайський лідер заявив, що війна Путіна може завершитися, увага, тільки усуненням першопричин. Людською мовою це усунення першопричин означає ліквідацію української державності і повернення Росії в Східну Європу. Ідея Трампа відірвати Росію від Китаю, а ми з вами про це неодноразово говорили, вона провалиться. Так от вона вже сьогодні з тріском провалилася, бо інакше й не могло би бути. Справжня мета Путіна – не домовлятися з США, а послабити США і зайняти місце США у всіх зонах впливу, які раніше були у США до Трампа. Як пише дописувач, е, тупа самозакохана мавпа з Мар-а-Лаго сподівається намахать Путіна і нацькувати Росію на Китай, щоб вони зжерли одне одного, поки він буде грати в гольф і мацати за дупу своїх силіконових фанаток. Але Трамп збирався надурити Путіна. Через свою тупість не врахував, що коли він тільки вчився швиряти, кидати інвесторів, Путін вже в цій дисципліні викладав. Бо хто пригадує дев'яності, то в Росії це була така школа життя, я би сказав би, школа виживання. Я жив в дев'яності, я знаю, про що я кажу. Так от, це навіть не снилося розніженому Трампу, який спав на м'якеньких перинах і всі свої проблеми вирішував не на вулиці, а в судах з адвокатами. Ну, я ще можу згадати декілька банкротств Трампа, які закінчилися для нього успішно, тому що, тому що в певний час російські олігархи підстрахували. І це вже питання іншої дискусії, але продовжуємо наше читання, так би мовити. В підсумку брехливої діяльності самовпевненого американця Путін із загнаного в кут щура перетворився на наречену, яку одинаково сильно хочуть два найбагатших на землі хахаля. Потаскана кремлівська ондатра тепер крутить обвислою дупою і, перепрошую, не встигає приймати подарунки з обох рук. І, звичайно, рже з тупого радника, який відкрив йому дорогу до ще тіснішого і більшого рівноправного союзу з Китаєм. Сі і Путін мають однакові цілі і однакове бачення. І хоча поглинання Росії Китаєм неминуче, спочатку Сі з допомогою Путіна роздягне американського лоха, а вже потім візьметься за знесилену і всю в боргах внутрішніх протиріччях Росію. Тим часом Америка замість опонувати Китаю буде пасивно спостерігати, як глобальне лідерство відходить до не кращих, а просто менш тупих опонентів. А починалося все це в дві тисячі восьмому році, коли Джордж Буш-молодший дозволив Путіну окупувати Грузію. А потім красивий Обама дозволив окупувати Крим і Донбас. Тоді їм здавалося, що це далекі війни тубільців, які не мають жодного впливу на інтереси таких могутніх Сполучених Штатів Америки.
Але є час розкидати каміння, а є час збирати. І сьогодні США отримують те, що засіяли свого часу в Грузії та в Україні. Світ, в якому США вже не головні. Про це написав Сергій Марченко. Я з вами хотів поділитися цією історією по одній простій причині. Є різні думки, я їх також озвучую. Чи співпадають ці тези з моїм баченням? В певній мірі. Тому що ми з вами і неодноразово говорили, світ спокійно спостерігав, як Путін тренувався в Грузії. Світ спокійно спостерігав, коли окуповувався Крим. Вони намагалися відпетляти, продовжували будувати Північний потік і так далі, хоча Сполучені Штати вже тоді могли поставити питання руба. Але не поставили. Обама нам роздавав ковдри. Богу дякувати, Трамп почав давати джевеліни, але, друзі, давайте говорити відверто, ну не джевелінами єдиними сьогодні стоять е, Збройні Сили України. Весь світ мав об'єднатися, як в свій час провтикали об'єднання проти Гітлера, точно так само зараз провтикали об'єднання проти Путіна. І ми з вами неодноразово казали, що Трамп намагатиметься відірвати Путіна від сіськи Сі Цзіньпіня, але це буде очікуваний провал цієї політики. Чому? Тому що повторити маневри Кісінджера не вийде. Кісінджер тоді цю історію використав завдяки існуючому конфлікту між Китаєм і США. А сьогодні Трамп хотів зробити те саме при відсутності конфлікту, а навпаки, при тотальному розумінні, взаємопоніманні і сотрудничестві між Пекіном та Москвою. Тому оця стара потрепана ондатра, кремлівський карлик, він зараз дійсно, як наречена, приймає дарунки. Дарунки від Трампа, котрий останнім часом батоги роздає лише Україні, а Трамп, а Путіну роздає пряники. Ну, або, по крайній мірі, поки що ми не бачимо, окрім пустопорожніх балачок, ніяких дій, ніяких рухів з боку Трампа. В той же час ми бачимо, що та потрепана кремлівська ондатра приймає дуже приємні, розум... як то, з розумінням висловлені пропозиції Китаю. Так, і ми бачимо наслідки. Наслідки того, що світ стає не на користь Сполучених Штатів. Якщо Сполучені Штати будуть далі продовжувати цю свою історію, то, ще раз наголошую, геополітичний гравець з них вийде ніякий. Чому? А як можна планувати довгострокові перспективи співпраці з США, якщо виходить черговий Трамп і каже, це не мої домовленості, це домовленості Байдена, я до цього не маю відносини. Завтра вийде умовний інший, не Трамп, і він буде казати, так це ж не я робив, це ж робив Трамп, я тут не при чому.
Якщо країни грають в таку гру, звертаючи все на попередників, то ця країна не має довгострокового планування, не має отого загального курсу корабля, котрим пливе країна, незалежності від зміни прізвища лідерів, незалежності від зміни прізвища капітанів. Якщо країна міняє кожного разу курс, то корабель плутається і в результаті може потонути. Такі думки в мене з цього приводу, а я вам щиро дякую, і попри всі негаразди, як би там не було, ми сьогодні все рівно ще на один день ближче до перемоги. Підписуйтесь на наш з вами канал, донатьте на Зе Се У, підтримуйте нас на, в описі до відео, PayPal, Монобанк, будь ласка, прошу дуже. Ну і, звичайно, коментуйте. Коментарі допомагають нам що? Правильно, допомагають нам розуміти, на куди ви дивитесь. Друзі, ми переможемо. Слава Україні!